Знову ж таки, я мушу тут піднімати не лише, очевидно, зрозумілі притомним людям питання, а в тому числі враховувати оці от багаточисельні вкиди про Курську авантюру і про все інше. Тобто, от конкретна прикладна цінність цієї операції.
Ну, це
Те, що вона тривалий час відволікала, сковувала сили ворога, і таким чином ми вигравали час і нищили ворога на його ж території.
І це ми кажемо для того, щоб, ну, зрозуміло, на нашому рівні, да, отак, спілкування в ЗМІ. А є ще рівень дипломатичний, політичний. Да, от ми ж не знаємо, що відбувається на тому рівні, там, як спілкуються дипломати, вони ж відчувають той градус, який в західному суспільстві, коли вони бачать, що Україна задихається, вона не має резервів, що Росія ось-ось їх додавить, як було на початку, що 3 дні там не треба там вам чинити спротив, Росія вас переможе. І в цей час проводиться ця операція. І весь світ бачить, що, ну, настільки Росія потужна, бо вона не може захистити, вона всі засоби і сили бросила на Україну для проведення бойових дій, а трошки відійшли в сторону, там фактично нікого немає, і малими силами Україна досягла таких великих потужних успіхів. І це тоді також дуже потужно зіграло на дипломатичному рівні.